Пане Сергію, хочу одразу ще раз підкреслити важливе значення будь-якого вашого включення, тому що, як кажуть представники Інституту дослідження війни, російські воєнкори зараз дістають із архівів старі відео, щоб підтримати інформаційні повідомлення Кремля про провальний контрнаступ Збройних сил України. Тобто вони безкінечно вкидають зараз фейки про те, що відбувається на фронтах, і ми, не маючи можливості та отримувати безпосередньо миттєву інформацію, звісно, дуже хочемо, щоб наша аудиторія не довіряла вкидам. Тож про оперативну ситуацію, пане Сергію, на що б ви зараз найголовніше звернули увагу наших глядачів? З одного боку, ми розуміємо запеклість боїв і продовження просування Збройних сил України. З іншого боку, ясно, що далеко не про всі, не про всі такі історії можемо говорити. Бахмут, ситуація на сході України. Пане Сергію, як би ви зараз її охарактеризували?
Ну, я спочатку давайте відштовхнусь від того, що ви сказали про цих воєнкорів і трактування, і перейду плавно до цього.
Давайте.
Ви абсолютно праві, нам треба е, е, дечому навіть не те, що повчитися ворога, а врахувати, як він подає. І вони, не дивлячись на те, що вони, бачите, потужно получили по мордасам під Києвом, викинуті були з Харківщини, з Лиманщини, з Херсона. Вони, типу, а, і нічого, а я і не було, знаєте, типу, та ми тут, тут наступаємо, три села взяли. І вони так вміють це упакувати і своїм е, народонаселенню втюхати, а у нас деякі правдоруби шукають там, де і немає. Тому, якщо реально подивитися на обстановку, і за цих уже майже півтора роки війни, ми, протистоячи набагато більше Збройним силам, економіці і населенню країні, виграли майже в всіх операціях. Зрозуміло, що це не може бути таким, як конниця Будьонова, раз-раз і поскакали. І, і зараз продовжуємо далі вигравати. Якщо ми беремо Бахмутський напрямок, ми тиснемо ворога, штурмуємо, витісняємо. За фактично десь місяць активних дій ми тридцять сім кілометрів української землі звільнили, тобто по кілометру, що більше, більше кілометра щодоби. Враховуючи, що у нас немає переваги в силах і засобах над ворогом, по снарядам ми програємо йому, я вважаю, що це просто вже нове слово в військовій науці. І саме мужність, героїзм, така, знаєте, відвага і нестандартність дій, розум наших командирів, це якраз і дозволило досягнути. І ця доба не стала виключенням. Ми ворог в результаті попередніх дій, він збільшує опір, шістсот п'ятдесят разів він обстріляв нас за цей, це нам більше навіть, ніж попередні, за попередній тиждень. шістсот п'ятдесят разів обстріляв наші позиції під Бахмутом, чотири авіанальоти здійснив. Загалом відбулося два боєзіткнення на цьому напрямку за добу. тридцять сім окупантів ми знищили, сто сім поранили, знищили вороже Б М П, зенітно-ракетний комплекс «Оса», гаубицю Д тридцять, два польових склади з боєприпасами, командно-спостережний пункт роти, два пускових пункти управління безпілотними апаратами, «Орлан-десять» безпілотник і баражуючий боєприпас «Ланцет».
Знаєте, пане Сергію, якщо порівнювати вашу інформацію, я розумію, що вона верифікована і за кожен, за кожною цифрою стоїть справді перевірена інформація, але виглядає воно, звісно, скромніше, аніж коли виходить воєнний злочинець Путін і каже про знищених чотириста п'ятнадцять танків. З одного боку, ти думаєш, ого, це ж скільки тоді в нас їх є, якщо ми продовжуємо не тільки оборону, а наступ, але у той же час розуміємо, наскільки це несенітниця, ще раз підкреслюючи, не довіряємо ніколи ворогові. Але у той же час, пане Сергію, я роз...
Абсолютно. І, і якщо просто всі, хто навіть уважно слідкує за нашими зверненнями і е, схильний до аналізу, ну навіть якщо порахувати сьогоднішні втрати, це два бої, два боєзіткнення, тобто два бойових зіткнення, в яких майже сорок окупантів знищено літальних, сто сім ем, поранених, тобто з поля бою прибрано ворожу роту.
Так, прошу.
І ми не приписуємо, не дописуємо це, ми могли би там дописати до цей. І також знищено ряд ворожої техніки, і за тиждень її набирається так, так, повірте мені, недаремно вони постійно ротують свої підрозділи, постійно маневрують, адже саме те, що наші воїни наносять щоденні потужні втрати, це їх змушує робити.
Так, ну і про складнощі, з якими стикаються військові на полі бою. Я вас хочу, пане Сергію, запитати, от те, що повідомляє військовий з позивним Мадяр, він теж якось був в нас в ефірі, людина, яка добре розбирається в питаннях аеророзвідки. Він зараз каже, що українські військові стикнулися з тим, що росіяни, вони постійно намагаються зламати наші системи, та, зокрема, і західне озброєння. І зараз вони нібито, та російська армія вже отримала технології, які дозволяють глушити старлінки на фронті. Це велика проблема буде для наших військових, якщо це буде підтверджено, тому що вони будуть, як каже сам Мадяр, і сліпнути, і глохнути. Та це фактично можливість використовувати нашу, е, наші безпілотники. Чи зараз це вже ускладнює ситуацію на фронті? І, ну, як ви гадаєте, а чи знайдеться тоді антидот проти цієї російської отрути?
Ну, війна – це постійне змагання, це постійний біг на випередження, і зараз в тому числі посилилася наша така е, протистояння з ворогом в системі радіоелектронної боротьби. І вони мають доволі непогані станції радіоелектронної боротьби, які для нас одні з пріоритетних цілей. І ми щотижня знищуємо по декілька таких станцій на нашому напрямку. Вони і вишукуємо їх, і намагаємося всіми методами, артилерією, баражуючими боєприпасами, безпілотними, ну, чим є можливість знищити. І також ми посилюємо свою радіоелектронну боротьбу. Тут, ну, звичайно, що ворог вчиться, ворог намагається знайти до нас підходи, щоб нанести нам шкоду, але не потрібно забувати, що в Україні є дуже потужна школа радіоелектронної боротьби. Це і в Харкові, і Житомирський інститут, і деякі інші. І у нас дуже потужний зараз Цей напрямок і Федоров курує, і інші деякі, тобто не тільки Міністерство оборони, нам допомагають ряд інших структур, громадянське суспільство дуже потужно допомагає, волонтерський рух. Тому оця наша синергія і вчергове уже починає давати відповідь на, на новітні виклики і загрози. І я абсолютно переконаний, що як і в попередніх разах українські українське військо разом з суспільством і державою знайде відповідь на це.
Пане Сергію, нещодавно в одному із коментарів ви підкреслили, що на Бахмутському напрямку втрати окупантів вже перевищують втрати Радянського Союзу під час війни в Афганістані. Гарматне м'ясо вони наженуть, це от зрозуміла історія. А як на рахунок офіцерського складу? Середня командна ланка, ті, хто безпосередньо на місцях ведуть в бій підрозділи ворога, от їх же ж також не вистачає. Як вони компенсовують відсутність кваліфікованих кадрів?
Ну, в них вже було неодноразово і дострокові випуски офіцерів, тобто старших курсантів старших курсів вони випускали. І намагаються всебічно вони залучати випускників військових кафедр. Теж там всі методи задіюються, там підкупу, шантажу. Ви, напевно, неодноразово, можливо, теж в пресі бачили, що спускаються директиви шукати, ну, це, це, це загалом їхнє все русло цієї е, такої протомобілізації, квазімобілізації. Вони бояться повноцінно проводити, тому що і тому звідси оці всі Ч В К, роти Зет, е, е, інші, та як вони називають, добровольчі формування. Тому що і, і чому, до речі, в них і не виходить? Вони ж, пам'ятаєте, оголошували великий наступ, ну, тут військовою мовою, стратегічну наступальну операцію. В результаті зараз на Лимано-Куп'янському напрямку там зводиться до їхніх намагання ескалації там в районі трьох-чотирьох населених пунктів, там силами рота, взвод до батальйону. Тобто, ну це, напевно, важко назвати стратегічною наступальною операцією. А все не із-за того, що їх не, ну їх так, от якщо подивитися чисельно, то достатньо. І техніка, хай радянського зразку, але та ж артилерія, вона доволі вражає цілі. На жаль, іноді не зовсім точно, але якщо кучно її використовувати, то все-таки вона дуже чутлива для нас. І безпілотники деякі в них з'являються, але от саме особовий склад якісний – це їхня ключова проблема і проблема номер один. По-перше, його не вистачає загалом, тому що втрати, ми з вами вже говорили, великі. По-друге, це і не теж найважливіше, чому у них це не виходить, його немає кваліфіковано, в тому числі і в тому сегменті, що ви сказали. Сержантський склад, молодші офіцери і загалом командири, тому що ви, навіть якщо прослідкувати інформаційне поле за цих майже півтора року, то е, знищувалися від командир, від командирів рот і взводів до командувачів напрямків і командир бригади, і, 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 і таке інше. Тобто від, від, від лейтенанта до генерала, якщо про офіцерський склад говорити.
І ще хочу поточнити про їх наступальні спроможності. Від Генштабу надходить інформація про те, що росіяни намагаються перехопити ініціативу у нас в районі Лиману на Донеччині. От наскільки часто росіяни намагаються здійснювати подібне і яка зараз там ситуація, враховуючи вище вами сказане, що вони пробують це робити невеликими групами?
Так, вони, цей напрямок уже тривалий час є. Якщо на Бахмутському зараз, по суті, до цього рівня підійшли артилерійські обстріли, були дещо менші, то цей напрямок давно вже є лідером за артилерійськими ударами. шістсот п'ятдесят п'ять разів за цю добу, наприклад, вони наносили артилерійські удари по нашим позиціям. Вісім авіанальотів здійснили, дев'ять боєзіткнень з ворогом відбулося, в результаті яких двадцять дев'ять окупантів знищено, вісімдесят сім поранено, знищено три танки Т сімдесят два, це основний їхній танк, три Б М П два, міномет їхнє теж таке, вони дуже ним пишаються, двісті сорокаміліметровий, найбільший тюльпан самохідний, безпілотний апарат, польовий склад з боєприпасами і три одиниці автотехніки.
Пане Сергію, почули. Дякуємо, що знайшли час, аби розповісти про оперативну ситуацію. Речник Східного угруповання Збройних сил України Сергій Череватий був з нами цієї миті.